Добре. Значить, на комісія сьогодні відбувається позачергово. На порядку денному є одне питання про внесення змін до бюджету міської територіальної громади. Прошу проголосувати за порядок денний. За чотири. За чотири, значить, рішення прийнято, розглядаємо питання. Просимо.
Вчора е, обласна адміністрація видала розпорядження, розподілила нам кошти, надала нам субвенцію з державного бюджету на забезпечення діяльності фахівців супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету. В сумі тридцять, триста сім тисяч сто п'ятдесят гривень. Субвенція розділена від січня по, по серпень. Не знаю, там треба коригувати.
На дев'ять місяців.
Ні, на вісім. По серпень.
Ага.
Так, і, і все, тільки то одне питання, нам треба її направити на видатки, щоб виплатити людині зарплату, поки ще не
По серпень, то навіть на сім місяців, якщо що по, чи по серпень включно.
серпень включно, по серпень, до вересня. Що, просто хочемо чим найскоріше, щоб не чекати сесії, щоб ще, ну, людина на роботу ходила, табель є.
Один раз платити.
Поки ще звіт не зданий, може ще якусь виплатимо зарплату за січень.
Ну, не треба нічого говорити. Голосуємо. За чотири рішення прийнято.
Ми маємо таке право, у нас є п'ятнадцятий пункт в рішенні про бюджет, і там вказано.
Я пишу рекомендувати затвердити на сесії. Всі рівно це до затверджувати на сесію, так?
У нас так, так.
Це вже на наступне? Так.
Так, але ми маємо право, згідно до п'ятнадцятого пункту, ми можемо рішення виконкому провести його поміж бюджетних трансфертах.
Виплат міжсесійні, міжсесійні періоди.
Коли нам надають гроші, щоб вони там не...
Виконкому? Завтра виконком буде робити.
Так, а тоді я його включаю, так.
А.
А тоді включаю в рішення сесії, і воно сесійно, ну, любе, ну, як, любі.
Ні, думаю, ми збираємося між рішенням виконкому. Ні, завтра ще виконком збирає. Добре, все.
Так, але там, там є така умова в цьому пункті, що за поданням фінансового відділу і бюджетної комісії. То ми, ну,
Все.
І не то, що це.